Вас вітає Центр культури і дозвілля Благовіщенської міської ради. Наш заклад є осередком творчості та натхнення в Благовіщенській громаді. Сьогодні ми познайомимо вас із аматорськими колективами та покажемо роботу нашого закладу. Гордістю Центру культури і дозвілля є народний естрадно-духовий колектив «Ретро», неодноразовий лауреат обласних, всеукраїнських конкурсів, який упродовж 30 років дарує нам свою творчість. У нашому закладі працює хореографічна студія, до складу якої входять хореографічний колектив народного танцю «Маргаритки» та хореографічний колектив сучасного танцю «Індіго». Сучасні діти люблять сучасне мистецтво, але театр – це класика, яка потрібна кожному. Наступними ми познайомимо вас із театральним колективом «Драйв» Центру культури і дозвілля.
Я керівник театрального колективу «Драйв». В грудні 2024 року нам виповнюється 2 роки, ми ще маленькі. На заняттях ми вчимося формувати думку, вчимося виражати думки та емоції через слово, через рух, через міміку та жести. Глядачі у нашому виконанні побачили вже 6 прем'єр. Рухаємося вперед до зірок!
Ансамбль «Троїсті музики» – це втілення української самобутньої музики, відображення українського народного духу. Їх музика збадьорює, манера виконання, колорит близький кожному глядачу. Колектив на чолі з відданим справі Віталієм Пасекою впевнено тримає культурний фронт Благовіщенської громади. Вокальний ансамбль «Водограй» – молодий колектив, який ще тільки набирає оберту.
Жито і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя, сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті.
Ще одним яскравим представником нашого закладу є вокальний колектив «Мрія».
Наш аматорський колектив «Мрія» створений у 2018 році. Ми беремо натхнення з українських народних пісень. У нашому репертуарі звучать патріотичні і ліричні сучасні пісні.
Рікою долини живе моя рідня у ненці України, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Нас неодноразово запрошували на благодійні концерти в Одеську, Миколаївську області. Ми проводимо благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. Бажаю всім віка і здоров'я і миру.
Вокальний квартет «Акорд» – це четверо закоханих у музику вокалістів, які з задоволенням займаються улюбленою справою і з радістю дарують нам свою творчість.
Ти заполонила мою душу, з розуму звела. Я тебе з тобою бути мушу, моя мила, де ти не була, що було колись, не пам'ятаю, долю я свою.
Виконаю всі твої бажання, все тому, що я тебе люблю.
Візитною карткою Центру культури і дозвілля впевнено можемо назвати вокально-інструментальний ансамбль «Візит». Молодий колектив, який за короткий час напрацював свій різнобарвний репертуар. У цьому маленькому приміщенні народжується неймовірна музика. Талановиті, цілеспрямовані музиканти є активними учасниками благодійних концертів, культурно-мистецьких акцій, які проходять в підтримку Збройних сил України.
Полонини і попрошу вітру з морів, аби віри полонини, що летів на вільних крилах на вечері і діброви, і дізнавсь, моя мила, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Оркестр духових інструментів є постійним учасником культурно-дозвіллевих заходів нашої громади. Завітавши у наш заклад, ви можете потрапити на майстер-класи, які проводить та організовує методист декоративно-ужиткового мистецтва спільно з художнім керівником Центру культури і дозвілля. Турніри та змагання з фізкультурно-оздоровчого напрямку організовує інструктор з фізичної культури і спорту.
Я керівник шахового гуртка нашого центру, який офіційно працює із червня 2022 року. Проводимо просвітницьку роботу з популяризації шахів, адже шахи розвивають логічне, критичне, системне мислення, формують волю, наполегливість, цілеспрямованість, також турніри регулярно, до яких періодично долучаються і сусіди із Голованівська і Гайворона.
Займаємося тим, що любимо. Благовіщенський центр культури і дозвілля – це команда однодумців, яка дає можливість творчо розвиватися усім бажаючим та цікаво та змістовно проводити свій час.
Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. Bang.